З чим же я стикнулася на початку своєї діяльності як голова Кременчуцької районної ради? Окреме таке важливе питання – це відсутність апарату районної ради. Фактично весь апарат районної ради був звільнений колишнім головою, що призвело до унеможливлення виконання функцій, покладених на саме Кременчуцьку районну раду. У зв'язку з цим депутатами Кременчуцької районної ради було прийнято додаткове рішення про передачу справ та матеріальних цінностей, а також про ініціювання проведення фінансового аудиту Кременчуцької районної ради, яким зобов'язали колишнього голову Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського передати справи та матеріальні цінності новому голові. Термін був чітко визначений 28 лютого 2025 року. Він мав мені передати ці справи. Але колишнім головою це рішення було проігнороване і не виконано належним чином.
Дайте завершити, будь ласка.
Станом на сьогодні справи не передані належним чином, зокрема справи трудового архіву, який дуже важливий, люди потребують видачі довідок, зокрема це мешканці Кременчуцької міської територіальної громади. Окрім того, вже наявні порушення, які ми бачимо стосовно ведення документообігу, також є ознаки фінансових порушень, які потребують розслідування. Ми вже звернулися до Державної аудитної служби з метою проведення перевірки стану фінансової діяльності Кременчуцької районної ради. Чекаємо на цю перевірку. Окрім того, вже були здійснені перші кроки з відновлення роботи апарату районної ради. Вже на сьогодні ми поновили роботу начальник фінансового відділу, начальник юридичного відділу. Вони приступили до виконання своїх посадових обов'язків і з мертвої точки здвинуться ті питання, пов'язані з неподанням бюджетної звітності за попередній період і за поточний попереднім апаратом районної ради. Окрім того, на зараз ми вивчаємо питання фінансування діяльності районної ради, адже для повноцінної роботи і відновлення нам необхідне фінансування. Станом на зараз ми знаємо про те, що у нас є державна субвенція на покриття витрат заробітної плати, це загалом 1 400 000, а також маємо невеликий обсяг коштів від здачі в оренду майна, яке належить Кременчуцькій районній раді. На жаль, для того, щоб відновити в турборежимі роботу районної ради і працювати на користь громад, цих коштів може не вистачити. Тому ми будемо звертатися за підтримкою до громад Кременчуцького району.
Я є вашим великим прихильником і людиною, яка вірить в зміни. Дякуємо.
За увагу.
Я між рядків хочу сказати, що є питання фінансування перспективне, да? І багато депутатів мені вже задавали питання, чи будемо ми підтримувати районну раду. Да, ми будемо Давати фінансування. Саша круте головою, тому що його фракція, ну, десь боляче сприймає те, що їхній представник не зміг за 3 роки справитися. Але я думаю, що ми знайдемо спільне бачення і ми будемо розуміти, що нам потрібен інструментарій, який є в районної ради. Не просто особистості, люди, політичні гасла, а можливості і перспективи. І для цього треба працювати і вибудовувати певну політику, в тому числі підтримуючи її організаційно, кадрово і фінансово.